У Бурштині відбулось нагородження одноразовими стипендіями учнів та їх вчителів за перемоги у різнорівневих олімпіадах, конкурсах та змаганнях. Свято майбутнє твориться сьогодні організував відділ освіти Бурштинської міської ради за сприяння партії «Воля» та Всеукраїнського благодійного фонду Юрія Дерев'янка. Депутат облради від партії «Воля» Ольга Галабала зазначила, що за п'ять років цієї традиції кількість переможців збільшується, адже такі нагородження неймовірно стимулюють дітей до навчання.
Благодійний фонд Юрія Дерев'янка на Прикарпатті вже п'ять років поспіль нагороджує переможців шкільних олімпіад, тобто найталановитіших дітей, які в нас є в області. І сьогодні дуже приємно, що одинадцятим містом, адміністративною одиницею, де відбувається нагородження, це стало місто Бурштин. Сьогодні ми вперше тут нагороджували дітей. І сьогодні ми маємо сімнадцять дітей, які є переможцями олімпіад обласного рівня. Ми маємо дітей, які є переможцями і стипендіатами Малої академії наук. І я хочу сказати, що коли ми починали нагородження в інших районах, в інших містах, то кількість переможців зростала пропорційно, тому що дітям дуже бракує подяки, дітям дуже бракує уваги, дітям дуже бракує визнання їхніх талантів. Тому я рада, що сьогодні не тільки ми вперше нагороджували переможців олімпіад в Бурштині за стипендіальною програмою «Воля до перемоги» фонду «Дерев'янка».
Ольга Король розповідає, учні самі проявили ініціативу взяти участь у конкурсі та отримати нагороди від благодійного фонду Юрія Дерев'янка. Тому вони звернулися до партії «Воля» та попросили, аби таке свято відбулось і у Бурштині.
Це дуже важливий захід, на мою думку, тому що ті діти, які досягли якихось успіхів, вони повинні бути винагороджені. Кожний труд винагороджується. Так же само і діти, це їх стимулює до інших дітей, буде стимулювати рівнятися на тих дітей, які сьогодні стояли на цій сцені і отримували грошові сертифікати.
Роман свого захвату від отриманої перемоги не приховує, каже, активно працював впродовж років і довго йшов до омріяної стипендії.
Ну, перемога – це така тимчасова ейфорія, проте не потрібно ніяк зупинятися, а потрібно далі розвивати свою мету, досягати більших якихось кращих результатів і завжди стремитися до якогось більшого, кращого, ліпшого і до ще вищих висот.
Нагадаємо, Всеукраїнський благодійний фонд Юрія Дерев'янка традиційно щороку проводить нагородження обдарованих учнів, переможців олімпіад, спортивних змагань та конкурсів, а також їх педагогів.